Добрий день, мої любі глядачі! У нас середина осені, а осінь дуже щедра на кольори, то пропоную насолодитися і подивитися на осінню красу. Ось у кадрі у нас піраканта. Дуже схожа на рябінку, але це не рябінка, це такий кущик колючий з шипами. Піраканта. Бачите, тут два сорта посаджено разом. Один доповнює другий. Помаранчевий і жовтий. Поруч ще й красненький знайшла. Так що тут навіть три сорта разом: жовтий, помаранчевий і красненький. Ось така осінь. Ось така краса. Неймовірно гарно. Ловимо, ловимо кожну мить, даби зігрітися потім взимку цими смачними кольорами. Гейхера — казкова рослинка. Тут такий масив, мікс з різних сортів. На осінь зараз вона така стала соковита, здорова, гарна, пишна. Наростила такі куртини, приваблює. І різні-різні, таке різноманіття. Осінь вже трошки припорошила ще жовтим листячком, але гарно. Радіємо, дивимось, впитуємо, бо скоро прийде зима, і все це до наступного року сховається. Газон із хост. Монопосадка, багато штук одного виду, одного сорту, і виходить оце така картиночка. Тільки краси на кожному кроці. Міскантус осінню має такі колосочки, які вже починають розпушатися і мають отакий вигляд пухкенький, легкий. І пенстемон.
Ну, погодьтесь, це дуже-дуже вигляд гарнесенький. Масив із сосенок. А сосенки, до речі, з шишечками. Ось такі лапуськи. Лапусечки, лапулечки. Багато шишечок осінньою порою. І там майорія гортензія і стіночка із в'язу. Насолодуємося ярусністю. Перший ярус – це у нас спірея. Такими гілочками повистрілювала довгими. Другий ярус сосна, як я вам вже і казала, з шишечками. Далі іде гортензія і завершує цю групу рослинок в'яз. Ось такий квартет. 4 різновиди: спірея, сосна, гортензія, в'яз. Одна доповнює іншу. Все, як кажеться, по уму. Всі масштаби розраховані, всі розміри, все посаджено так, як воно того потребує. Хости осінню теж такі цікаві, бачите, як вони забарвилися. Ну, на що це зрізати таку красу? Можна ще ж насолодитися. І ось так вони йдуть такою дугою, такою радугою, трошки так з поворотом. Радість, радість. Подивіться тільки, міні-баданчик. Лапочка ти моя. Такий манесенький, дрібнесенький. Він на весну буде квітнути білими квіточками. Ой, подобається. Лапусечка малесенька. Дрібненький листик. І дуже багато їх розрісся. Тис по бордюру. За ним дерен варігатний ще, трошки він маленький. Ну, він досить швидко зростає. Я думаю, він заповне цей простір в наступному році. Дерен зелений, як другий така сходинка, і міскантус. Міскантус дуже часто використовується в композиціях. Це така безпроіграшна рослинка. Тут у нас міскантус зебрина стоїть у вазі із тису. Ось така тис.
Создає такий <gasps> вазочку таку для міскантусу зібрина. Ось таке забарвлення має зібрина, як зеброчка. Гарнюнька. Цілим таким букетиком квітне. Поруч з такою красою. Подих можна, навіть дихання в нас затримується з такою красою. Навіть вітерець їх не колише. Все так спокійно. Карликовий пінесетум, як волосиночки в нього листячко. І більший за розміром міскантус зібрина. Гарно підібрано, гарно зроблено, ще й камінчиком поставлена крапка. А біля каміння горна сосна. Логічно все. Сосни вже дуже прикольні гілочки знизу. Можна їх вже трошки оголяти, і буде така дивна, унікальна рослинка. Жовтень. А вейгела та квітне. Ось така варігатна вейгела квітне ніжними-ніжними квіточками. Навіть не віриться, що скоро вже зима. Так це по-весінньому виглядає. Навіть ось бджілочка тут. Ось скільки краси. Кущик великий, об'ємний. Спірея накрутила такі ягідки. Я звикла, що в нас вони білого кольору, а тут щось вона забарвилась у рожевий. Цікаво, чи я не звертала уваги, чи це так завжди. Але я звикла до білих ягодок.
Вейгела аурея насичує нас кольорами, зігріває. Сьогодні погода така тепло, але вже ж все ж таки осінь, жовтень місяць, коли на вулиці хмари, дощик, вітер. Вона зігріває наші серця і душі от таким своїм виглядом. Сад каміння – це особлива така філософія. Велетенські глиби і маленькі доповнюють, обігрують таку рослинну композицію. Хочеться доторкнутись до них, прислухатись. Сила. В них скрита велика сила. Я навіть іноді торкаюсь їх і благаю поділитися своєю силою та міцністю. Ну, що я зараз і зроблю. Бересклет. Як тільки гарно він обіймає дерево. Який симбіоз. А листячко вже падає. Ще не листопад, але осінь. Модринки вже приготувались скидати своє листячко, але все ж таки ще досить гарні. Дуга із гортензії з пухороплідником. Полюбляю, подобаються мені такі криві лінії. Бересклет. Тут по професії, мабуть, дизайнер, бо подивіться, що він творить.
Милота. Краса. Самостворена краса. Чудова ідея. Навіть я її вкраду. У мене є такий заборчик, і я от там от понизу його підсаджу. Яке листечко знайшла цікаве. Серденько, ще й так розрізано. Ану, знатоки, диференціюйте, з якої рослинки ці листочки. Моя улюблена пахізандра, але варігатна. Ой, теж тепер таку хочу. Це рослинка для тіні, невибаглива. В мене звичайна зелена, але від такої я б точно не відмовилась. Дерен варігатний скинув вже своє листячко, але гілочки теж вражають. Поруч із очітком вони грають по-особливому. А ось такого я в своєму житті ще не бачила. Ви подивіться на цей плющ. Бачите? Великі такі листя, як моя ладонь. Який зробили заборчик для кизильника. Ну чудово ж. Грунтопокрівний кизильник. І <laughs> такий для нього декор. Клас, молодці. Піраканта в процесі створення паркану. І рожева, і жовта поруч. І з часом тут буде такий непролазний заборчик. І далі ще продовження.
Чим вам не гортензія? Нагадує шапочку за формою. Будемо завершувати нашу сьогоднішню подорож. Я вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Нехай Господь Бог вас береже. Добрі люди. До побачення.